І от там зафіксовано в цих спогадах, що спочатку Олександра Василівна е, вирішила розбити парк і побудувати резиденцію за Бліхом. Значить, за Бліхом е, це е, фактично величезна сучасна садиба, е, яку можна так коротко назвати е, садиба завода «Сільмаш». Оце, власне кажучи, на цих теренах Олександра Василівна спочатку вирішила будувати Олександрію. <clears throat> В принципі, я б сказав би, що вона <clears throat> не була оригінальною в цьому відношенні. Саме на цій місцині і була проведена ілюмінація під час їхнього приїзду до Білої Церкви, от якраз злам травня, початок червня, саме там. Але місце було невдалим з кількох поглядів. По-перше, ну, там достатньо вітряно. Тому що в порівнянні, скажімо так, з місциною десь на рівні <clears throat> Зимового палацу, де просто ми знаходимося внизу, тут тільки от вітер, який дме вздовж річки, то якраз тут зверху достатньо вітряно завжди було. Це, до речі, відбилося на тому, що ілюмінація з нагоди приїзду до Білої Церкви Браницьких була запланована на наступний день після їхнього приїзду. А відбулася через два чи три дні, тому що був сильний вітер і вони не могли це провести. Тобто провести ілюмінацію в самій Білій Церкві вони не могли, спалили б містечко. Ну, багато вогня, вітер, все скупчено, дерев'яне, старе, тобто елементарно все б згоріло. Е, і от е, <clears throat> тому вийшло так, що вони мусили чекати. Е, з іншого боку, розумієте, там найближча річка – це протока чи роток. Ну, така, знаєте, малесенька, вузесенька річка, тобто ніяких таких краєвидів, які дає, наприклад, Рось, там немає. Теж не дуже.